Курськ путіна породив, Курськ його і вб'є. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу дати певний достатньо специфічний коментар на межі політики і метафізики стосовно тих подій, які відбуваються в Курській області, стосовно наступу Збройних сил України. І як це пов'язано взагалі з Курськом. 24 роки тому потонув підводний атомний човен «Курськ», на ньому було 118 членів екіпажу, всі вони загинули. Їх можна було врятувати, проте Путін не погодився на те, щоб західні держави надали допомогу, витягували членів екіпажу, тому що вони могли заволодіти нібито якимось визначними технологіями. І в результаті фактично Путін одноосібно прирік людей на смерть.
You tell me, what happened with the submarine?
Она утонула.
Це дуже така специфічна подія, через неї Путіна дуже жорстко критикували ще тоді, і тут варто відзначити, 24 роки тому Путін ще не був теперішнім Путіном. Він ставав диктатором в своєму теперішньому вигляді, отаким психопатичним, кровожерливим, він ним ставав поступово. Тоді ще не все було задавлено. Зрештою, поки був живий Єльцин, до того моменту Путін ще багато чого не міг робити. І опозицію тоді не давив, і той же ж самий ЮКОС тоді працював. От коли Єльцина не стало, там дуже чіткі зміни пішли, там НТВ змінив власника, там РЕН-ТВ, ТВ6, там ще щось, ЮКОС, задавили всіх, кого можна, ну зараз взагалі вже в ручному режимі відстрілюють останні роки. Але питання не в тому. Тут я хочу акцент поставити на певній еволюції. Чи деградації, але це все рівно деградація в якийсь певний бік. На тому шляху, який пройшов Путін від тодішнього Путіна 24 роки тому до теперішнього. Історія із загиблими тоді російськими моряками, вона така досить-досить складна і засекречена, і потім такий підводний човен було піднято. Але Путін в силу якихось речей, в які він вірить, особисто контролював весь процес слідства, як там це все вскривалося і так далі. Чому? А ви уявіть собі, що 118 членів екіпажу впродовж тривалого проміжку часу розуміють, що їх можуть врятувати, але їх рятувати не будуть по рішенню самого Путіна. Тобто вони приречені на смерть під водою на великій глибині. І вони в своїх записках, як зараз багато хто пише в російських пабліках, вони в своїх записках практично всі Путіна проклинали.
І тут я хочу повернутися до того, про що я неодноразово казав. В Кремлі після 1917 року панує такий окультно-сатаністичний культ. Для них жертвопринесення є взагалі дуже-дуже характерними. Ви навіть згадайте момент більшовицької революції і що відбувалося далі. Фактично не було жодного дня, щоб не лилася людська кров. А ті злочини, які робив більшовицький режим, вони найстрашніші, найбільш кроваві, найбільш масштабні відомі нашій людській цивілізації. Згадайте, до прикладу, Голодомор. 10,5 мільйонів українців було вбито в 32-33 роках. Не менш ніж 10,5 мільйонів українців. Це страшний масштаб. Просто страшний, феноменальний масштаб. І ось зараз серед тих кремлівських виродків, вурдалаків, саме Путін їх очолює. І важливо не, щоб зрозуміти ту інформацію, яку я зараз розповідаю, треба трошки відключити те, в що вірите ви. Для того, щоб зрозуміти дегенератів-психопатів, треба зрозуміти, в що вірять вони. От Мавзолей, він же ж дублює вавилонський зікурат, який був такими собі воротами в потусторонній світ, воротами до пекла. Це ж саме сатаністичний культ, оцей Ленін, який там лежить, там ще щось. А головний храм Міністерства оборони Московії. Ну це ж теж щось настільки чорне, і там не просто так цих Шойгу і компанію називали зікуратівцями. Сама особа Шойгу, який на повному серйозі вважав себе реінкарнацією Субедея, тобто перевтіленням видатного воєначальника, власне, монголо-татарського воєначальника, який, до речі, між іншим, командував і спаленням Києва, і битвою на Калці. Це цікавий є момент такий. Чому? Тому що з точки зору певної аналогії, то ЛНР, ДНР зупинилися якраз на річці Калка. 1223 рік. Через 17 років монголо-татари в 1240-му вернулися і спалили Київ. Тут пройшло не 17 років, Орда вернулася, пробувала захопити Київ, бліцкригом взяти. Думала, що їм дуже допоможе свідома бездіяльність вищого політичного керівництва, але народ піднявся. Плюс західні партнери дали певну оборонну зброю, але в першу чергу це підйом народу. І в результаті бліцкриг був поламаний, тобто якісь такі певні кармічні зав'язки було порушено. І згадайте ще ті ж самі журналістські розслідування, які були, як Путін їздив до Шойгу, до якихось там шаманів, де там вони оленів вбивали, там якісь кроваві ритуали і так далі. Цього всього дуже багато є. І хтось може в це абсолютно не вірити. Я особисто повністю переконаний, що ця вся еліта, вона в такі різні ритуали, жертвопринесення і так далі вірить і постійно їх здійснює.
І ось зараз, виходячи з цієї точки зору, Курськ, він має такий певний глибокий символізм. Це не пов'язано ніяк з тим, що хотіло би вище політичне керівництво України, це от просто так співпало. Отак співпало, десь за якимись вищими законами. Але для Путіна це дійсно є певний символізм. Чому? Тому що він отримав прокляття, прокляття людини, яка свідомо приречена на смерть. І я особисто впевнений, що це дуже сильні речі. Якби ми володіли тими певними метафізичними знаннями, які в нас були раніше, і якби ми їх застосовували, то я підозрюю, що наші керівники, так би мовити, України з 91-го року, і не тільки вони, у них було би набагато менш веселе життя, ніж зараз. Але мова зараз не про те. Мова саме про те, в що вірить Путін. І Курськ в даному випадку для нього є певним символом. Я от спостерігаю інформаційне поле, московське інформаційне поле в тому числі, і я бачу, що в них до цього часу ще немає повної інформаційної узгодженості між тим, що кричать всякі пропагандисти, там і так далі, і між тим, що озвучує центральна влада, між тим, що озвучує місцева, взагалі там на рівні їхнього аналогу РНБО, як там Совет Безопасности, пішло звернення до депутатів, в тому числі, що зараз краще мовчати, нічого не коментувати і так далі. Тобто вони самі в паніці. Очевидно, що в них ресурсів багато, вони там підтягнуть свої резерви з глибини, перекинуть щось з фронту і так далі. Що буде далі відбуватися, буде залежати від того, що запланувало вище військове керівництво України. Тому що очевидно, що вони прораховували ці варіанти, і, відповідно, якийсь план відступу там є, ну чи що там буде відбуватися, це ми побачимо ближчим часом. Але з точки зору символізму це дуже великий репутаційний удар по Путіну, і саме так відреагувала вся західна преса. І тут з'являється дуже цікавий момент. Зараз на деяких московських пабліках і в деякій західній пресі почали з'являтися певні такі конспірологічні, напівконспірологічні теорії стосовно того, що буде наступник Путіна, і там чуть дехто вже там називає Патрушев молодший там, чи ще хтось, і він буде прагнути до припинення війни, і там, можливо, там обмін територій, цей кусок Курської області, який захоплений, на щось там буде обміняно і так далі. І якась там мирна угода, ну і, власне, перегляд всієї політики і т.д. і т.п. Чи правда це, чи неправда, я схиляюся до того, що в такому вигляді воно реалізовано точно не буде, але те, що саме розмови про таке вже почали вестися, це вже дуже-дуже непогано. І знову ж, ті, хто впевнені, що вони чи то Бога, чи то чорта вхопили за бороду, Історія показує, що все не так добре, тому що навіть якщо ми візьмемо Шойгу, якого відправили у відставку і перевели на менш впливову посаду потім, ну а що відбувається з його заступниками? А їх всіх судять за корупцію. І питання, чим ця вся історія закінчиться, чим вона закінчиться в майбутньому, чим ця вся історія закінчиться для того ж самого Кадирова і ще багато-багато нюансів. Це вони зараз думають, що вони царі і боги. Вони думають, що вони там і що вони мають право тут робити, проливати ріки крові. Дехто думає, сидячи в Україні, що вони тут царі і боги, що вони мають право знищувати наш народ, продавати наше національне багатство, виставляти всю Україну на торги під час повномасштабної війни. І одні, і другі помиляються. Відповідальність прийде і за одними, і за іншими. Але повертаючись до Путіна, я точно бачу, що російське інформаційне поле, воно не готове, і певний рівень паніки там є. А це означає, що це дуже позитивно. Дуже позитивно. І з іншого боку, знову ж, це показник того, що Збройні сили України, попри ресурсну перевагу Московії, вони вміють діяти нестандартно, високопрофесійно, а оця робота мобільними групами, знищення тих ворожих колон і так далі, аналогічно до того, що було у 2022 році. Це один із наших козирів. Насправді це така аналогія із партизанщиною УПА, із партизанщиною Холодного Яру. І це високоефективна тактика в руках українців, навіть при недостатній кількості озброєнь. Тому якось я цю інформацію сприймаю саме так. Ну і знову ж таки, я б сказав, що навіть в українському інформаційному полі, в цьому нашому такому напівприреченому болоті, з'явилася певна хвиля мотиваційного піднесення. І це, зрештою, дуже добре, тому що в людей має бути певна мотивація. Віра в те, що може бути краще. Навіть в ситуації, коли все дуже погано, може бути щось раз і перевернутися. Правда, перевертати треба власноруч, колективно, згуртовано, але ці зміни можуть відбутися досить швидко. От зараз, до прикладу, Україну виставили на розпродаж повний, дерибанять наше національне багатство, яке вимірюється трильйонами доларів, а нас загнали за межу бідності. 2/3 українців всі свої гроші витрачають тільки на їжу і на комунальні послуги, там, на забезпечення базових потреб. А тут раз! Змінюється влада, ставлять всіх до стінки, і теперішніх, і попередніх, жорстка кримінальна відповідальність, і наводиться лад з нашим національним багатством. І вже не відбувається дерибану наших надр, дерибану нашої землі, а те все, що вимірюється десятками трильйонів доларів, починає використовуватися в інтересах всіх українців, в інтересах того, щоб створити в Україні високу додану вартість і так далі. Все може дуже швидко перевернутися. Все залежить від нас, від нашої рішучості, усвідомлення.
Ось такий мій коментар. Постарався зробити це відео позитивним, тому що я саме сприймаю його позитивним. А ви знаєте, в наш час дуже важко буває знайти щось справді позитивне. І я розумію, які є підводні камені і в цієї операції, і глибші підводні камені стосовно певних зачисток територій, які відбуваються. Але я можу сказати точно, що по відчуттях і по тому, що я бачу в інформаційному полі, ці події для нас, для українського народу, є однозначно позитивними. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо розділяєте те, що там написано, розділяєте наше бачення України майбутнього, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.